Я знову на зв'язку. І в мене чудові новини, друзі. Верховий денарій. Так, десь тут я його викопав. Зараз ось він. Ось в руки ще не брав, увімкнув камеру, щоб поділитися з вами своєю радістю. Ну що ж, я задоволений. Я ще не знаю, хто там, що там, але я задоволений. Ось, ось так виглядає погоня за дофаміном. Динарозалежність – це вам не жарти. Головне знайти динарій і отримати дозу задоволення. Клас. Кайфуєте разом зі мною, друзі? Давайте, давайте я буду показувати вам, хто ж там зображений. Не люблю я терти такі сухі динарії, ну легенько, легенько. Так, бачу. Це в нас реверс. А хто ж в нас на аверсі? Може, вгадаєте? Хто володіє екстрасенсорними здібностями? Так, ну давайте я хоч для себе буду вгадувати. Ну, нехай буде Антонін Пій. Ну, не вгадав, не вгадав. Не вгадав, це Марк Аврелій. Ну нічого. Хоч Антонін Пій мій улюблений імператор, Марк Аврелій також недалеко від нього пішов. Марк Аврелій – це один з найвеличніших людей, які тільки жили на нашій планеті, друзі. Рекомендую поцікавитись цією особистістю. Відомий стоїк, один з основоположників стоїцизму, нарівні з Сенекою, Епіктетом, нарівні з цими відомими філософами і стоїками, також займає гідне місце Марк Аврелій. Ось такі справи. Марк Аврелій, до речі, це самий з моїх, з моїх записів, з моїх спостережень, самий частий імператор на моїх просторах, де я копаю. Оскільки Області і регіони України відрізняються по знахідках. От в моєму регіоні на Поділлі Марк Аврелій найчастіше попадається серед динаріїв. Далі йде Антонін Пій, Комод, Траян, Адріан і так далі. Но Марк Аврелій – це самий частий імператор на динаріях. Ну, я і радий любому динарію, но Марку Аврелію я радий особливо. До речі, поцікавтеся, поцікавтеся його працями. З останніми променями сонця, друзі, показався в мене ще один динарій. Така кераміка немаленька тут валяється біля нього. Дивіться. Ось він мій, мій чудовий динарій. Так, це у нас показався реверс. То у нас на реверсі? На реверсі я бачу Вікторію, богиню Вікторію. Так, невже знов? Невже знову Марк? Цікаво, цікаво, так. Інтрижка. Так, це він. Ха-ха, дружочок, попався. Що ж я і говорив? Самі часті денарії — це імператора Марка Аврелія. Ну, я задоволений в будь-якому випадку, оскільки мені знову попався найвеличніший, найвеличніша людина, коли-небудь живших на нашій планеті. Марк Аврелій. Книга, до речі, називається його «Наодинці з собою». Рекомендую ще раз, почитайте, як і інші роботи відомих стоїків. Можливо, вас вони зацікавлять. Так, ну а щодо реверса, Вікторія досить непоганий і не, не, не зовсім частий, можна сказати, не так вони часто попадаються, такі Вікторії. Ось видно, напроти неї пише Вік. Вікторія. Я доньку назвав Вікторією на честь богині Вікторії. Родилася вона дванадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року, якраз розгорявся Майдан. І всі ми очікували перемоги, плюс моє захоплення Римом, і тому ім'я доньці вибрав Вікторія на честь цієї богині, що зображена на динарію. Марк Аврелій. Так, зараз дістану другий мар-, другого Марка і покажу вам два їх. Ось вони, голубчики. Два денарія Марка Аврелія.
Ну що ж, я рахую, що вихід удався. Два денарія, хоч і одного імператора, но цей імператор для мене досить цікавий, досить цікава особистість. Стан монет також задовільний, тому я радий. Ось ще в мене попалося декілька спинок, я їх стараюся не знімати, оскільки вони вже всім набридли, ці спинки. Така, така спиночка. На цьому буду завершувати. Що ж, друзі, до нових відео. Дякую, що завітали. Всім пока. Друзі, вітаю. Костя Жиркоп канал в себе на Ютубі виставив допис е, про збір коштів для одного підрозділу Збройних сил. Вони збирають на Мавік. Вирішив продати два денарія з одного виходу на коп. Тому це відео присвячене потенційним покупцям даних монет. Отже, друзі, два денарія Марка Аврелія. Стан після копу помитий водою, нічого, ніяких маніпуляцій не проводилось. Ось, будь ласка, на цьому динарію видно відслоювання срібла, але в цілому динарій ще в досить пристойному стані. Ось цей взагалі прикольним реверсом Вікторія в рідній патині, також нічого не чистилось, просто помилися водою і все. Колись був такий цікавий вихід на коп. Зараз вирішив з ними розстатися, щоб виручити декілька гривень на потреби Збройних сил. Тому всіх потенційних покупців прошу долучатися до даного лоту. Заходьте на канал Кості, він збирає також на різні потреби для Збройних сил. Тому долучайтеся, не будьте байдужими. На цьому все, друзі.